Доброго ранку, Тетяна. Доброго ранку, Андрій. Отже, я перебуваю зараз біля Київського адміністративного суду, де розглядається позов Міністерства юстиції щодо заборони Комуністичної партії. От ви бачите, тут зібрались прихильники партії «Свобода», які пікетують це засідання. Також тут ви бачите прапори Олега Ляшка, він там всередині активно займається гастрольною, гастрольною діяльністю, влаштував щойно там на проході концерт. Ну, як завжди, все погано організовано з точки зору роботи преси. Акредитовано багато журналістів, зал маленький, і половина преси залишилась на вулиці. І фактично я не можу спостерігати за тим, що відбувається в засіданні. Ну, тут є два автобуси з працівниками міліції, всередині їх теж багато, на всяк випадок, щоб не виникало ніяких ситуацій. Було тут декілька представників Комуністичної партії, але вони учасники процесу, і в той момент, коли вони проходили для того, щоб прийняти участь в засіданні суду, вони досить голосно себе поводили, і відбулася сутичка між адвокатом Комуністичної партії і помічником Ляшка, забув його прізвище. Така театральна сутичка у них відбулася тут в коридорі суду з питаннями, чи ти був на Сході, а ти не був на Сході, ну таке. Ну, отже, судове засідання щойно, ну то щойно тільки учасники процесу прийшли всередину, ще суддя має прийняти рішення щодо допуску е, фото, відеотехніки з журналістами для того, щоб знімати, але зал маленький і не ясно, чи всі туди влізуть. І така от зараз тут ситуація. І ви бачите, ну, людей скільки є тут? Людей сімдесят сто, можливо. Досить все спокійно тут проходить. Можливо, у вас є, Тетяна, до мене якісь питання?
А можна я спитаю Сергію? Сергію, як твої прогнози?
Так, Андрію.
Сьогодні буде все-таки технічна якась абсолютно, та, напевно, частина. Навряд чи сьогодні слід очікувати вже якогось доленосного рішення.
Ну так, безумовно, Андрій, судячи з того, що тут немає, ну, принаймні я не бачу нікого з впливових депутатів, політиків, е- юристів, там, наприклад, міністра самого. Якщо б, якщо б сьогодні вже приймалися якісь рішення, безумовно, вони б тут були для того, щоб прийняти в цьому участь і активно прокоментувати це все на камери. Взагалі тут говорять про те, що, можливо, засідання перенесуть. Тобто тут треба до цього так ставити, що це тільки початок великого шляху, Андрію.
Дякую. Сергій Грішин з під